З моменту смерті пана Каміша.
Дивіться, ось Financial Times сьогодні писало, що президент Зеленський після е, переговорів Сі Цзіньпіна з Путіним буде говорити і, власне, з Сі Цзіньпіном, чи які, які тут ми можемо окреслити перспективи е, цього діалогу, власне, і так.
Угу. Ну, я думаю, що це добрий знак, що ми маємо такі новини. Наразі невідомо, що цей дзвінок відбудеться, але ми маємо інформацію як з українських, так і міжнародних джерел, що це планується. Я переконаний, що президент України має поговорити з Сі Цзіньпіном, бодай для того, щоб зрозуміти, з ким він має справу. І також це корелюється з загальною лінією демократії світової щодо того, щоб залишати двері до перемовин з Китаєм відкритими. Тому що що ми мали напередодні, власне, у лютому, що західні розвідки повідомляли про те, що Китай готується до передачі озброєння і активнішої підтримки Росії, і всіляко намагалися а, зустрітися з китайськими представниками, аби цього не сталося, і повідомити їм про ризики. У нас планувався дуже серйозний візит держсекретаря США Блінкена до Пекіну, але у зв'язку з китайською провокацією зі шпигунською кулею цей візит не відбувся. А саме під час того візиту мали обговорюватися ці червоні лінії. Тому всі чекають на рішення Сі у Москві, і також подивимося, як відбудеться переговори між президентом України і Сі Цзіньпіном. Я не вірю в те, що вдасться його зупинити чи переконати якимось чином, але, можливо, в загальній тактиці, про яку я особисто не обізнаний, не можу бути обізнаний, це може бути корисно для відтягування цього процесу, щоб ми змогли добити росіян і, власне, якнайшвидше перемогти, а китайці не встигли поставити їм озброєння. Це план максимум, мені здається.